Хто вирощує виноград, знає, як в цьому році, які були умови і наскільки складно було отримати врожай і зберегти листя до осені. Сьогодні 9 вересня, ось вам показую виноград, який ще не виламували, не чеканили зараз і не виламували пасинки. Правіше сюди пішло, вже це все зроблено. Ось такий стан. Поверху бачимо, є трошки мільдю прибило. Є навіть трошки оїдіум, зараз покажу. Зараз покажу, що потрібно робити. Зараз кожне міжвузля звернути треба увагу і виламати ось так пасинки. Тобто не потрібно залишати лишніх оцих пасиночків, щоб тратили сили виноград на визрівання їх. От, бачите? Це в тому випадку, коли у вас є нормальний здоровий листок. Якщо у вас хворий настільки виноград, що здорового листя немає, то можна лишати той пасинок, щоб було хоч якесь листя. А тут треба оце все ось так прибирати. Стан винограда досить непоганий. От. По обробках. Тут робилося лише 4 обробки. Перша на початку, ну, 12 травня, потім 5 червня, це було Пергада плюс Фалькон. Потім була обробка 2 липня Шавітом і 25 липня Квадрісом. От лише 4 обробки, в принципі, задовільний маємо стан. Так, є хвороби. Я навіть тако придивився, знайшов тут уже і оїдіум є. Мільдю ви бачите, так? Мільдю це на верхах воно. Зараз зірву листочок, щоб не проти неба показувати. От. Деякі листочки отак вони сохнуть, знизу там може бути, якщо активне спороношення, то білий, білий наліт. То <clears throat> є мільдю і є навіть оїдіум. Оці всі плямочки, це все оїдіум. Але цей оїдіум, от він зараз активно пішов, бачите? Він пішов десь недавно. І на ягоду він уже ніяк не впливає. Тобто ягода, коли розм'якшилась, вона вже оїдіум не вражається. Але якби не робилися оті обробки раніше, то врожаю би тут не було, тому що оїдіум би кинувся би на ягоду, тут би все попсувалося, потріщало. Тут уже частину врожаю зняли, тут залишки вже є, отут, о, бачите, вже пусто. Так що нехтувати обробками не можна і треба кропити виноград, коли ще це дозволяють строки очікування, і буде тоді результат. Якщо ж сподіватися на щось там, то результату не буде. Тому бажаю вам зберігати, доглядати виноград, зберігати врожаю і щороку ласувати смачною ягодою.